На вашу думку, чому було провалено перед перервою голосування за закон про нове управління, про нові адміністративні органи? Хто опирається цьому?
Опирається автобіографія людей, які є незібраними і не можуть прийти до зали. І так, якоїсь такої політичного забарвлення в цій дезорганізації я не вбачаю. Я думаю,
Ви не бачите, ви не думаєте, що це система опирається і не хоче реформуватися?
система опирається в будь-якому разі, хочемо ми цього чи ні, це природньо. Інша справа — політична воля наша і бажання змінити щось. Якщо ви запитаєте про Самопоміч, то, звичайно, Самопоміч є першим локомотивом, який тягне за собою ці всі реформи, починаючи від діяльності реанімаційного пакету реформ до сьогодні. Я думаю, що ми будемо послідовно вимагати, щоб такі реальні реформи, як зміна державної служби, реформування державної служби і служби в органах місцевого самоврядування, вона була реалізована.
Після перерви, на вашу думку, набереться достатня кількість депутатів, аби все-таки цей закон проголосувати?
Ну, будемо надіятися, тому що, наскільки я чув вислови керівників фракцій, всі фракції підтримують цей законопроект. Залишилося лише ще раз зорганізувати їх, покликати, можливо, перезвонити вчителям їхнім, щоб нагадати, що вони мусять бути слухняними і дотримуватися трудового законодавства. Ну, це жартома, звичайно, але якщо серйозно, то мусять депутати відчувати на собі тягар суспільної відповідальності, тягар відповідальності за початок реформ. Адже цей закон не запрацює завтра, якщо люди проголосують його сьогодні. Ви ж мусите розуміти це. Тому це розтягнутий в часі процес, який ми будемо намагатися якомога більше як пришвидшити цей процес для його реалізації.